16 серпня вранці президент Сполучених Штатів Дональд Трамп провів телефонну розмову з Володимиром Зеленським і лідерами Європи. Це сталося після його зустрічі з Путіним на Алясці. Засоби масової інформації повідомили, що Трамп розмовляє з представниками країн НАТО. Речниця Білого дому Керолайн Левіт підтвердила, що Трамп уже поговорив із Зеленським під час польоту до Вашингтона. Були присутні голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Олаф Мерц. Помічник Трампа Скавіно повідомив, що літак президента приземлився на базі Ендрюс. Під час посадки Трамп продовжував телефонувати, що затримало вихід з літака. В офісі президента України підтвердили, що розмова була довгою. До неї приєдналися європейські лідери. Трамп обіцяв зателефонувати Зеленському після саміту, щоб повідомити про його результати. Домовленості про припинення вогню досягти не вдалося. Нові санкції проти Москви Трамп поки що не планує застосовувати. Він повернеться до питання санкцій через 2-3 тижні.